Новий дитячий садочок з'явився на вулиці Софії Русової на Осокорках. Сучасний заклад готовий приймати сто двадцять вихованців, де створили усе для їхнього гармонійного розвитку. На входинах побувала Юлія Подшивалова.
Яскравий, гостинний, привітний. Такі перші враження від нового дитячого садочка, який не псує навіть дощ. І одразу ще одне відчуття. Тут смачно. Мерові Києва показують сучасний харчоблок і принагідно частують витворами тутешніх майстринь кухарської справи – пиріжками та узваром.
Дуже вкусно. Як у дитинстві.
Крім того, у садочку є власна пральня, медичний кабінет та кілька зон для всебічного розвитку дітлашні.
Музичний зал, у нас буде працювати фізкультурний зал, комп'ютерний клас, ігротека. А також ми створили студію зображувальної діяльності, де діти зможуть розвивати свої таланти, свої естетичні якісь здібності.
Навіть до оздоблення приміщень у садочку і назв дитячих груп, а їх тут буде шість, дорослі підійшли із казковою фантазією.
І на стінах, і меблі наші, і стенди наші, вони виконані у стилі української народної казки «Рукавичка». Там є персонажі цієї казки. Тому групи ми називали відповідно до персонажів: мишенята, жабенята, ведмежата, лисички, зайчики.
Звісно ж, і групи оснащені усім необхідним – і зручними ліжечками, і цікавими іграшками, і якісними меблями. Вже невдовзі тут хазяйнуватиме малеча.
Думаю, що вже з понеділка можна буде записуватися до нього.
До речі, цей садочок збудували за рахунок пайової участі забудовника, який взяв на себе зобов'язання облаштувати соціальну інфраструктуру в кварталах, які зводить. І це ще не всі освітні новобуди в цьому районі.
От ми будуємо школу початкову, плануємо її закінчувати. Будується ще один садочок і так далі.
Лише у Дарницькому районі цьогоріч створять понад шістсот п'ятдесят місць у дитячих садках. Потішать новими закладами і маленьких жителів та їхніх батьків інших районів столиці.
В цьому році десять дитячих садків відкриваємо, чотири нових, шість відреставрованих. Може бути, ми зможемо і одинадцять дитячих садків зробити. Зараз ми вивчаємо можливість купити ще додатковий дитячий садок. І е, в цьому році ми зменшили вже чергу на три тисячі чотириста дітей.
Нині у столиці понад десять тисяч дітей у черзі до дитсадків. Однак у планах міста ліквідувати її за два-три роки. Юлія Подшивалова, Михайло Євстигнєєв, телеканал Київ.